Всім доброго дня! Сьогодні 13 квітня, 24 рік. Хочу сьогодні записати відео з приводу ремонту бортової трактора Ловол 1054. Значить, перш за все, що сталося? Що воно таке? Значить, культивували, і сталася така проблема. Звідси ось почало гнати масло. Думав я, що то був сапун. Спочатку так подумав, потім дивлюсь, дуже багато масла. Зараз ставлю відео. Ні, не сапун. Значить, що сталося? Потік сальник бортової. Стоїть тут два сальника. Стоїть усередині, отам маленький сальничок. Здається, 45, 65, 21,5 сальничок там стоїть. І ще стоїть тут більший сальник. Зараз покажу. Отакий ось він стоїть. Отакий сальничок. 165, 190, 15,5, 17 на 17,5. Такий сальничок там стоїть. Така фірма, як я розумію, MFC. І хочу сказати, там якийсь такий цікавий сальник стоїть. Як бачите, він з двох половин. Це він виходить, стоїть ось так стоїть він виходить. Наскільки я пам'ятаю. Отак він стоїть. Ну, коротше, в чому діло? Хочу зазняти відео, показати усі такі труднощі, з якими стикнулися ми. Значить, що треба зробити для того, щоб поміняти сальника? Перш за все, знімаєте колесо. Це зрозуміло, просто колесо знімаєте. Перше, що мені таке, воно стало подозрительним. Зараз ставлю відео, коли я знімав, коли я вже зняв колесо, я пробував цю бортову, а вона просто ходить. Просто так її потягнув на себе, від себе, і вона просто ходить. Це вже було дуже подозрительно. Це було дуже подозрительно. Наступний крок. Для того, щоб зняти, вам потрібно зняти оцю частину. Оцю частину потрібно зняти. Оце все діло, воно на дві частини розкладається. Особисто ми як робили? Особисто ми. Перш за все, ми знімаємо рульового накінечника. Тут все просто. Він нескладно вийшов. Знімати його, ну, непросто. Непросто. Тут ломом, виходить, за рульовий наконечник піджимаємо доверху, а тут наставочку і кувалдою сюди б'ємо. Тільки акуратно, щоб воно не лопнуло. І також знімали ми оці шкворня. Откручуються оці три болта. Тут крило стоїть зазвичай. Якщо воно стоїть, можете. Відкручуєте крило, відкручуються ці три болта. І отут є такі пази маленькі. Три штучки їх. І за них піджимаєте доверху.
<clears throat> З них піджимаєте доверху і витягуєте шкворня одного і знизу другого. І витягується ця вся бортова у зборі. Далі зараз ставлю картинку. Зараз навіть не ставлю, я просто покажу. Зараз покажу. А такий вид тут із середини. Ось що буде такі тут шестерні стоять. Привод.
То покажи, куди він ставиться.
Ось так ось сюди він ставиться. Тут ставиться штопорне кольцо ось. Тут ось це шестерня. Ось так. І тут знову штопорне кольцо. Стикнулися ми з проблемою. Оця ось гайка тут на 97.
7.
На 97.
8, да.
97-98 тут гайка. Нестандартний ключ. Нестандартний ключ. І стикнулися ми з такою проблемою. Але у нас є знайомий фермер, і ми йому дуже вдячні.
Погнули.
Він допоміг нам знайти ключа такого, як нам треба. Ось такого ключа. Такий ключ на 105. І, в принципі, ним якось можна піджати тут. Він стає сюди. Ним можна піджати і зробити таку роботу. Такий ключ коштує в районі 1000 гривень. Відкручується ця гайка. Відкручується ця гайка і це все діло витягується. Воно на дві частини розламується і витягується сальник. Сальник там стоїть CNH, при тому, що сальник стоїть на 1 мм, получається тонше, ось так.
Ну там.
На 1 мм тонший.
Погано.
Зараз ми вже все складаємо. Ось ми попросили майстра, щоб він нам допоміг порегулювати, тому що там стоять конусні підшипники, їх потрібно правильно тут закрутити з правильним зусиллям, щоб не пережати. А взагалі, я думаю, що могло б такого не статися, цієї заміни сальників, якби просто своєчасно піджали оцю гайку, тому що вона відкручена була, вона крутилася від руки, коли я тільки тут відкрутив оцю кришку. І отут якби болталося. Тут болталося. Тому зараз на тракторі 1800 годин, якщо там 1500, рекомендую відкрутити колесо і подивитися, щоб отут нічого не болталося. Можливо, цю гайку треба просто піджати. Гріємо гайку, тому що сталася така ситуація. Як бачите, там он підварене. Бортики були загнуті. Я їх так легесенько розігнув, і вони лопнули. Бортики лопнули, підварили, тепер гріємо. Гріємо і треба, щоб охололо, да?
Ну, воно ми її сильно страшно не нагріємо. Вона все відпуститься.
Угу.
Треба, щоб охололо. Попіл кинути.
Ну, це правильно, правильно так було б, ну так у нас не вийде.
Не вийде, да?
Ще би край не відпустити.
Ну, ми зробимо так, щоб. Як у нас вийде.
Відпустимо всю гайку, да.
Ось так воно все стоїть. Там забили ось тут, в цьому місці. Майстер забив і ось тут. Будемо наносити, я так розумію, герметик, да? Так. Герметик буде. Це колесо зробили. Все тут залили, зажали, герметиком намазали.
Береться команда, Іванович,
Все зробили тут. Піддомкратили друге колесо. Я дуже хотів піддомкратити друге колесо тут. Історія похожа. Ну, ще не на тому рівні. Тут треба двома руками поворушити. Маленький люфт є. А ще не наскільки великий, як там. Зараз відкрутимо та підіжмемо. Підіжмемо і все, я думаю. Ну, тут хоча б руками не крутиться.
Воно трошки піджать.
Хоча б руками не крутиться. Таке воно всередині.
Але одійшло трошки, щось ті метки ті там, а ті там.
Да, по метках щось не сходиться. Чи сходиться?
Чи тут і метки?
А тут якась третя метка ще ось.
Да, там і там.
Ну, ще взяли, понамальовували, думайте. А вони просто прикольнулися.
Да. От намальовано гарно.
А вони просто прикольнулися.
Такий ключ.
О, пішло, бачиш?
Пішов.
А всього навсього треба було піджати.
Тут трошки.
Піджать, да.
Це ж як без натяг.
Крутиться.
Коротше, 1500 мотогодин треба піджимати. Образно. Трошки шатається, да?
І що тут є?
Трошки люфт є.
Диви, де воно шатається тут?
Тут наче не шатається.
Чи там? Чи воно там вже подшипники шатаються? Поворот.
То наче ніде не шатається.
Ось тут воно десь шатається, дивися, або тут, або тут.
Да, ось внизу. Внизу. Шатається. І так, закінчуємо ремонт трактора. Значить, розказую, що як. Склали ми цю ступицю. Не ступицю, бортову цю склали. Склали цю бортову, залили масло, все зробили як положено, гайку тут піджали, тут гайку ще нагріли, тому що <clears throat> гайка тріснула і потрібно. Її тріснула, її заварили, нагріли, щоб вона стала і знов не тріснула. Коротше, таке зробили. Це тут якраз одночасно, поки Поки був такий момент, піддомкратили це колесо, подивилися також тут. Тут біда. Тут біда теж така була, трошки піджали. Плюс помітили, що отут усе люфтить. От люфтіло. Отак виходить. Отак трошки воно люфтило. Знаєш, що зробили? Тут стоять регулюючі регулювачні пластинки. Не, вони отакі ось. Отакі дві штучки їх. Дві штучки таких пластинки там стоїть. Отак вони стають там. Викинули їх ми і, виходить, шат убрали. Да. Запитання до тих, може хто розбирав це вже діло. Щось я не звернув увагу, тут воно на підшипнику стоїть, оці шкворня чи ні. Тут стоїть два шкворня таких, виходить, і вони заокруглені, такі як чашка. І там все солідолі. Все, ну, в тому, що туди засипаємо в літолі. Получається. <clears throat> Не зрозуміло, чи там підшипник, чи там не підшипник, щось не звернуло на увагу. Так-то. Але в цілому такий ремонт. Хочу звернутися до людей, яких там такі трактори, в них по 1500 мотогодин, там в такому діапазоні. Раджу просто піддомкратити колесо і подивитися. Просто так його пошорхати, так вправо, вперед-назад, чи немає цього люфта. Тому що, як бачите, там люфтило, люфтило і сальника поміняли. Поміняли такого сальника. Якби в нас був такий ключ, оце був на 105, ми б просто підкрутили ту гайку і попробували так просто проїхати, подивитися, залили масло. Ну, такого ключа в нас не було. Поїхали в Черкаси, купили за 1000 гривень. Тепер є. Тепер є такий ключ. Такий ключ на 105. Все. На 105. І плюс він шестигранний. Шестигранний. Такий сальник поміняли. Це. Якийсь він такий цікавий з двох частин. Я не знаю, чи то він з двох частин. Ставили ми сальник туди CNH. CNH, Нью-Холландовський. Нью-Холландовський сальник, не знаю. Не зрозумілий мені цей принцип цих сальників. Чи воно ходить, виходить, ось так воно ходить, крутиться. Чи як воно? Ну, тут, схоже, на цьому не крутилося воно. Не знаю, ну отакий ремонт трактора. Що по цінах? По цінах. От сальник оцей ось. Точно такого оригінального немає. Оце CNH 1300 гривень коштує. Це цей сальник. Оцей сальник, що тут оце.
1300 гривень. Тут ще стоїть всередині маленький сальник. Он, як бачите, куди вал заходить. Я казав на початку маркування, вже забувся. Він коштує, оригінальний він є, 2,5 тисячі гривень коштує. Якби, ну, замовили ми його, не поміняли, ми його заказали. Да, отакі ціни, в принципі. Герметиком намазали все тут, як і воно й було. І тут, і там, з тої, з тої сторони. Герметиком Віктор Рейнс, дорогий герметик. 350 градусів видержує. І отако воно вийшло. Ну що ж, такий ремонт це вийшов. Просто хочу поділитися, щоб може хтось подивиться з таким трактором і скаже, що подумає, що реально треба піддомкратити. Просто подивитися, воно ж лишнім не буде. Просто хочу поділитися своїм таким досвідом, тому що ніяких матеріалів в інтернеті не знайшов. Там що щось по 130-му ловолу трохи було, але тут друга конструкція. Тому ось так. Всім дякую за перегляд, всім удачки!